Доброго здоров'я, пані і панове. Хочу просто нагадати календар. Сьогодні 1 вересня, щоб ви просто не забували про цю історичну подію в нашому з вами житті. Дві думки у мене. Одна така сьогоденна, я би сказав, а друга така швидше лікбез. Лікбез, хто молодший, не знає цих слів. Після жовтневого перевороту Леніна на теренах Російської імперії заходилися більшовики навчати людей. Називалося «Ліквідація безграмотності». Лікбез. Ну, тоді любили скорочувати. От, значить, будемо про це говорити. Трошечки вашу грамотність підвищу, ні, не вашу, а президента Ірану. Якщо йому хтось перекладе. Думаю, що не перекладе ніхто. Але перше, це Андрій Парубій, його смерть, його вбивство. Знайшли кілера, ніби підозрюваного в тому, що він кілер. Це цікаво. Я відразу перепрошую, тут десь іде ремонт, не знаю де, і воно так трошки гуде. Я сподіваюся, я зможу перекричати це гудіння. Ну, якщо ні, то перепрошую. Я просто півгодини чекав, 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 коли вони припинять, значить, це гудіння. Ну, не припинили, я ж не можу чекати до завтра. А коли закінчиться ремонт, я не знаю. Так що вибачайте. Да, ну, знайшли його. Значить, це для мене очевидно, що це не професіонал. І оці всі чутки, плітки навколо цього, що це якась місцева людина, яка була львів'янином, і якось шантажували через сина, через щось, через якось. От, воно само собі придумало, що робити, як бути, як вбивати, де шукати зброю. Хоча, може, зброю хтось передав, не знаю. Це... От. І воно це, значить, готувалося, цей напад, атентат, якщо так сказати, то десь там якісь місяці, а такі речі зазвичай багато можуть років відбуватися. Я просто більш-менш про це знаю, тому що в мене колись теж була охорона, ну, точніше, не теж, а була охорона, на відміну від Парубія. І я просто з ними, я людина така допитлива, я, а що, а чому, а де, а чому ви тут стоїте, а не тут стоїте, як ви мене охороняєте, не охороняєте. Ну, коротше, цікаво було. Це кінець 90-х, самий початок нульових. От, і тому вони всі вчилися десь в Ізраїлі, там досить серйозна охорона, хоча і там прем'єр-міністрів вбивали, так що немає ідеального нічого в світі. От, і він оце все організував сам собі, все вбив цього, значить, Парубія бідного, абсолютно героїчну людину, ну, не будемо говорити. Окрім мене є багато людей, які про нього говорять набагато більше різних слів хороших.
І я, значить, оце подумав вчора ще ввечері, я сказав, не знайдуть. Тому що в мене було переконання, що не знайдуть, тому що це ж, ну, це ж якісь люди серйозні, а серйозно — це серйозна підготовка, це так не робиться. Чик і все, і пішов і вбив. Ну, робиться, але тоді тебе вб'ють або тебе піймають відразу, ну, нема сенсу. І замах створювати і наражатися на негайний арешт. Ну, арешт дійсно був майже негайний, там за 20, за 30 з чимось годин вони його знайшли і заарештували, якщо це він. Ну, от. Тому, значить, це був такий самодіяльність, ну і самодіяльність досить швидко розкривається, це правда. Я думав, що це більш організовано, що є дійсно якась мережа російська у Львові, що вони дійсно там між собою щось координують, можуть стояти, підстраховувати, туди стоять на шухері і так далі, і тому подібне, мати там 1, 2, 3, 4, 5 машин, які там пересідати, потім кудись вести, потім може тікати за кордон, може там вікно на кордон. Ну, коротше, це ціла дуже велика робота, щоб підготувати цей замах і не бути за нього покараним. Це ж головне. Насправді, значить, ну, отак виходить, що він цього всього не знав, не вмів, не було людей, не було ресурсів, не було грошей, не було машин, не було, ну, купи чого не було. І от його піймали. Друга тема – це виступ іранського президента в Пекіні. Зараз там зібралися всі люди, які не люблять Сполучені Штати, Європу, взагалі не люблять цивілізацію. Такі антицивілізаційні заходи. І цей президент Ірану сказав черговий раз, і там його теж підтримали деякі люди, що треба відмовлятися від долара, дедоларизація так звана, і запроваджувати місцеві валюти, і з ними, значить, торгувати, і економіка, щоб зростала на цих місцевих валютах. От. Ну і тоді виникає питання, а чому це можливо, чи це можливо, чи це неможливо. Ну, пояснюю. Оце те, що я хотів пояснити. Ну, це досить проста історія, про яку чомусь не здогадується ані Путін, ані той Пезешкіян. Я не можу вимовити ім'я, вибачте, іранці, вибачте, перси, вашого президента. От, що треба рубль, треба, значить, це. Значить, як функціонує економіка і як функціонує функція, перепрошую, економіки, торгівля. Ми щось виробляємо, щось споживаємо, щось продаємо, коли продаємо, отримуємо гроші, і у нас утримується наша економіка, ми знов вкладаємо гроші, знов в економіку, знов вона розвивається, знов виникають можливості для торгівлі, щось виробляється. Тут головне питання – виробляти те, що людям треба мати. Якщо ви виробляєте те, чого людям не потрібно, то це не будуть купувати і торгівля завмре.
Відповідно, є тільки дві категорії товарів <clears throat> і послуг, які людям цікаві. Це або це щось на кшталт нафти, газу, лісу, вугілля і так далі. І так далі. Тобто те, що дає земна куля, просто так. Дирку зробив, витягнув газ, витягнув нафту, зрубав дерево і прекрасно себе живеш, або там знайшов вугілля, і от у тебе є життя, ти продав, отримав гроші і вкладаєш їх в економіку, економіка випускає товари, товари продаються, ну і далі, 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 далі. Друга, більша, це додаткова вартість. Тобто скільки голови і рук внесено в те, щоб з дерева зробити стілець. Стілець коштує дорожче дерева. Тому всім вигідно вкладати гроші в те, щоб стояв завод, на завод привезли дерево, дерево обробили, зробили стілець, продали стілець, і він коштує, стільці з цього дерева будуть коштувати 10 разів більше, ніж саме дерево. І коли якась країна щось випускає те, що конче потрібно іншим людям на земній кулі, то тоді ця країна, валюта цієї країни стає дуже великою цінністю. І долар велика цінність не тому, що просто прийшов американець і сказав, а що це ви тут будете купувати тільки за долари? Ні, ні, ні. Долари – це от той комп'ютер, про якому я говорю, оцей телефон. Це все, що Америка може від авіаносіїв до космосу, від якихось Макдональдсів до оцих телефонів, які я щойно показував. І в це, виявляється, всім цікаво, всі хочуть мати біля дому Макдональдс, телефон, комп'ютер, дізнаватися, що там відбувається в космосі, охороняти шляхи сполучення океанічні за допомогою атомних, як це зветься, авіаносіїв і так далі, і тому подібне. Оце все людям хочеться купити в Африці, в Америці, машини американські хочеться, хоча й європейські. І оце все комусь треба. І оскільки воно комусь треба, воно купують і платять гроші. І американці отримують ці гроші і вкладають знову в економіку, економіка виробляє товари, товари продаються, і це питання виникає, що є у Ірану, що він зробив такого, що хочуть люди купувати. У нього є, йому пощастило, у нього під землею нафта і газ. Але поруч є Саудівська Аравія, у якої теж нафта і газ.
І так далі, і так далі. І Об'єднані Арабські Емірати мають нафту і газ. І багато країн в світі мають, і Бразилія має, і Гаяна має, і в Африці такі. Тобто нема дефіциту нафти і газу. Значить, ну не потрібен твій саме іранський нафта і газ. А що ти зробив ручками, головою? Нічого. Що ти хочеш запропонувати світу? Нічого. Що Путін може запропонувати світу? Машину «Лада»? Не думаю, що всі захочуть купувати машину «Лада» чи «Жигулі», як воно там тепер називається. От. Що ще? Нічого. Китай дійсно щось має. Китай виробляє щось, що люди хочуть купувати. Відповідник оцього американського є китайський. Ну, це теж, мабуть, в Китаї зроблено, але це американський. І так далі. Тому Китай дійсно відчуває себе, у нього в Пекіні зустріч, велика кількість країн, приїхали, все, і він там, да, ми такі круті. Чому? Тому що він щось виробляє, що світу потрібно. І світ залежить, відповідно, від Китаю. Поки що не так сильно залежить, тому що є Європа, яка вміє виробляти і одне, і друге, і третє, і четверте, і п'яте. Вміє продавати, вміє отримувати гроші, і в гроші вкладати знову в економіку, і знову виробляти, і знову, да, машини, мерседеси, BMW і так далі, Опелі, і так далі, і тому подібне. Тобто, от від цього залежить наявність сильної валюти. Не від того, що ти хочеш зробити свою валюту сильною, а від того, що ця валюта забезпечується виробництвом чогось, що всі хочуть купувати. Тобто це багато чогось і це щось дуже якісне. І тому люди кажуть: о, я буду це купувати. І купують. І американці. Тому треба бути Америкою. Треба мати величезну кількість науково-дослідницьких інститутів, університетів, хороших шкіл і так далі, і так далі, і так далі. Професорів, нобелівських лауреатів. Оце все треба. Замість цього Іран займається виробництвом, намаганням виробити ядерну зброю. І більше науки в Ірані нема. Так само, як в Росії намагаються виробити багато ракет. І Нобелівських премій вони в ближчий час не отримають. Ну, за хімію, за точні науки. Я думаю, що і за економіку не отримають, і за прагнення до миру не отримають. Тому це все дає підстави долару бути доларом. І скільки б Росія, скільки б навіть Китай, і я не кажу про Іран, я не кажу про Бразилію, я не кажу про інші країни, які вступають в цей клуб невігласів, я би так сказав. Це клуб людей, які неуспішні, антиуспішні, які нічого не могли зробити, нічого не могли створити.
От. Очевидно, що Китай зміг створити, але він накрав величезну кількість, накрав, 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 а інше йому подарували. Американці сказали: давай ми побудуємо цей завод, давайте ми вам навчимо ваших студентів наших університетів, давайте, давайте, давайте. Ну, всі ж сподіваються, що люди унормовуються, коли їм допомагають, і стають нормальними людьми, і тоді вони не воюють з сусідами і не погрожують. Так само було в Росії. Допомагали, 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 допомогли на свою голову і тепер мають війни навколо. І нагадаю, що це ж не просто я кажу про Україну, я кажу і про Сирію, я кажу і про Грузію, я кажу і про багато загострень біля Балтії країн і так далі, і так далі. Тому оце є головне – ручки і голова, голова і ручки. Це дві речі, які додадуть вартість в будь-який предмет і примусять людей купувати цей предмет в результаті, і тоді заробити грошей. І тому долар дуже сильний, на другому місці євро, і всі, як це не дивно, всі банки світові, різних країн світові, тримають гроші переважно в доларах, на другому місці євро, а навіть у юаня там щось тримають гроші 2-3%. І то всіх 2-3% в світі 80% тримають росіяни і не знають, що з ними робити. Все, я закінчую, bye-bye. Сподіваюся, що тепер закінчив, як це часто буває, і ремонт закінчився, і гудіння це закінчилося. Все, пока-пока. З вами був Микола Вересень. Не забувайте, 1 вересня. Пока.